Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, незважаючи на відставку ЗАЛУЖНОГО, в Раді в нього залишились вірні депутати. Закону ЗАЛУЖНОГО з понеділка таки бути. Провійськові депутати хочуть просунути ініціативу та закон ЗАЛУЖНОГО, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо 46 мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше ЗАЛУЖНОГО. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритись на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за держзраду та корупцію. Ну і в підсумку. Ми втратили командувача, втім маємо стальну опору в НАТО. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Київ почистим потім. Telegram-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно, країна понад усе. Вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з ОП за свою зраду поплатять потім. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.